Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами складемо таблицю множення числа 2, а також будемо розв'язувати задачі на множення і повторимо периметр фігур. Виконаємо вправу 534 усно. Замініть, будь ласка, кожну суму добутком. Перевірте, чи правильно ви це зробили. Замініть цю суму добутком. Чи правильно ви думали? І останнє. Молодці, якщо ваші всі відповіді були правильні. Можете підняти пальчик вгору великий і сказати «Я молодець». А в зошит запишіть 17 січня, класна робота. І оскільки ми сьогодні складаємо табличку множення числа 2, двієчка у нас сьогодні іменинниця. Напишіть красиво цілий рядочок двієчок. Подивіться, які вони гарні, схожі на лебедів, щоб кожна циферка була в своїй клітиночці і виглядала дуже гарною. Зробіть невеличку гімнастику для своїх пальчиків, хай вони відпочинуть, і будемо працювати далі. Запишіть в зошит вправа 535. Замініть кожен добуток сумою і обчисліть. Тобто ми пишемо в зошит 3 помножити на 5, замінюємо додаванням. Обчислюємо 3 плюс 3 – 6, плюс ще 3 – 9, плюс ще 3 – 12 і плюс ще 3 – 15. Решту прикладів виконайте, розв'яжіть самостійно. Підручнику уважно прочитайте номер 536. Розгляньте, як з кожного прикладу на додавання склали приклад на множення. Прочитайте табличку множення числа 2. І, любі мої, в мене велике прохання для того, щоб гарно розв'язувати приклади, робити це швидко і правильно, результати таблиці множення числа 2 потрібно вивчити на пам'ять.
В зошит запишіть вправа 537 і розв'яжіть приклади. Скористайтеся таблицею множення, а хто пам'ятає, може по пам'яті записувати відповіді, а потім перевірити себе за табличкою множення. Розв'яжемо задачу. Це задача 538 на сторінці 91. В одній пляшці 2 літри лимонаду. Скільки лимонаду в 6 таких пляшках? Розгляньте, будь ласка, малюнок. Одна пляшка 2 літри, 6 пляшок. Скільки всього лимонаду в них? Ну, якби ми з вами були першокласники, ми б розв'язували додаванням. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2. Але ми вже знаємо, що це можна зробити набагато коротше. Замість того, щоб додавати 6 однакових доданків, можна просто 2 помножити на 6. Отже, записуємо задача 538. Для того, щоб знайти, скільки всього лимонаду у 6 пляшках, ми 2 множимо на 6. І це дорівнює 12 літрів. Не забувайте в дужках писати позначення, а також записати відповідь. Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. Прочитайте задачу 539. А тепер давайте уявимо, як би цю задачу розповів вам дідусь. Він би сказав, я пригостив трьох своїх онуків бубликами, по два кожному. Скільки всього бубликів я дав онукам? Тобто три онуки, три онука, одному два, другому два і третьому два. Цю задачу, будь ласка, розв'яжіть і запишіть в зошит самостійно.
І останнє на сьогодні завдання. Вправа 540. Обчисли периметр трикутника. Я вам нагадаю, периметр – це сума довжин фігури, в даному випадку трикутника. Для того, щоб знайти периметр трикутника, вам треба взяти лінійку, поміряти довжину кожної сторони і додати ці довжини. Бажаю вам успіху! Вимірюйте, розв'язуйте. Ваше домашнім завданням буде виконати номер 541 і номер 542 на сторінці 91. Не забудьте оцінити свою роботу на уроці, а я вам кажу, ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.